Білочка, та, що ми дуже довго ловили її в кар'єрі, витягали їй кістку з ротика, потім, потім возили на стерилізацію. Зараз вона в притулку, трошки адаптується. З іншими тваринами дуже, друж, дуже дружня з тваринами, з людьми обережна, тому що вона народилася не серед людей, а в кар'єрі, там під вагончиком. Не бачила ніякої ласки, їжу тільки люди давали, і то через раз. Тепер у нас стоїть дилема. Після видужання її або треба повертати в кар'єр, що є дуже таким моментом неприємним, тому що там нема ні будок, ні постійних годувальників, нікого. А, або прилаштовувати її в сім'ю. В сім'ю як подружку, не як охоронницю, не як дзвіночок. Або в квартиру, або в дворі в будочку. Просто як для душі собачка. Малесенька, вісім кілограм, молоденька, стерилізована. Звикне, звичайно, але потрібен буде період адаптації. Це не та няшка, яка буде кидатись на руки, на зустріч, бігти. Може, з часом це все і буде. Дивіться, зараз я їй спробую дати їжу, вона дуже обережно до цього відноситься. Навіть не хоче їсти тівтєльку курячу. Тільки щось три штучки з'їла. Але чомусь, мабуть, жде від мене якогось подвоха, думала, дала, зараз буде ловити, дивитися шви, дивитися, як в мене попонка там прилаштована. Ну все, білочка, я пішла до інших собачок, а ти скушай тівтєльку і відпочивай.